Ми, звісно, будемо говорити сьогодні про глобальний саміт миру і про те, що угорську делегацію буде представляти Петер Сіярто, але я все-таки хочу розпочати не з того, а з того, в якому настрої прокинувся нині Віктор Орбан через те, що його політична сила з такою поразкою програла вибори до Європейського парламенту. Тут треба врахувати, що Угорщина буде головувати, між іншим, певний час в зовсім, зовсім скоро. І е, як так могло відбутися, що е, правляча партія Угорщини з таким низьким результатом продемонструвала і пройшла цей виборчий процес?
Так, пані Марина, ви маєте рацію. Це е, дійсно поразка для партії Фідес, для партії Орбана. Такої поразки Орбан не знав з дві тисячі шостого року, тому що розраховували на дві третини голосів е, в Європарламенті, отримав сорок чотири відсотки. Але що ще гірше, що появилась потужна антиорбанівська партія фактично з нічого, всього за півтори місяці. Так оця нова партія, що очолює аристократ угорський, молодий політик, юрист, володіє декілька мовами, Петер Мадяр, його партія Тіса, честь і порядність, набрала тридцять один відсоток. Тобто вже в потилицю, да, в потилицю вже е, дихає Орбану.
Ого.
Орбан навіть не захотів виступати вчора ввечері. І сьогодні йому дуже і дуже важко в парламенті. Тепер якраз тривають дебати в угорському парламенті. Орбан там просто не може відповідати на питання опозиціонерів, тому що він просто шокований. Те, що втратило, відбулося вчора в Угорщині. До речі, і програв е, боротьбу за мерське кіс, е, крісло Будапешта. І ще один факт наведу, що Фідес фактично втрач, втратив виборців у всіх тих населених пунктах, де населення пере, переваж, перевищує двадцять тисяч людей. Тобто, е, слава Богу, є нова сила. І оця, я дуже сподіваюся, що ця антиорбанівська дія, антиукраїнофобська від Орбана і його кліти, кліки довго не продовжуватиметься.
Ну, але ж ключова причина, звісно, це не непідтримка ем, України. Да? Є ж внутрішні першочергові якісь е, питання, проблеми, які, звісно, країну, націю, народи цікавлять перш за все. Що відбулося, да? І, власне, що є ключовим, чому виборці колись Орбана і партії Фідес перейшли зараз до цієї опозиційної партії Петера Мадяра?
В першу чергу тотальна корупція в Угорщині, тому що Петер Мадяр якраз скрив ті корупційні схеми, а він якраз довгий час знаходився дуже близько до Орбана, і він все в курсі, що відбувається, і він оголосив боротьбу цієї корупції. Це перше. І друге, він зразу же заявив про євроатлантичний і європейський рух, а не той скепсис, що виражає е, Орбан.
Це важливо.
І, до речі, він, е, і це теж немаловажне, е, теж е, намірений е, домовитись з Україною. Е, Я буквально декілька днів з ним розмовляв, е, декілька хвилин, і він підтвердив, що він, на відміну від Орбана, шукає і шукатиме налагодження мостів з Україною, з українським народом, і категорично проти тієї політики, що проводив і проводить Орбан.
Тут є залежність від російського газу за досить приємною ціною.
Е, так, але дивіться, чомусь тільки у Орбана ця залежність е, видима. Е, Чехія, навіть Словаччина від цього змогли ж відійти. Я вже не кажу про Польщу, я вже не кажу про Румунію, я не кажу про інші е, держави Європейського Союзу. Тобто тут, е, даруйте, це не технічна, це не фізична проблема, а це е, проблема сугубо політичної залежності. І якщо б Орбан захотів, уже давно міг би диверсифікувати е, свою економіку газопостачання через ту ж саму Адріатику, є адріатичний е, провід, і, і через ті ж е, самі інші е, ел ен джі носії.
Да. Ну, але ви сказали про курс євроінтеграційний і на, про натівський. Віктор Орбан зовсім нещодавно сказав про те, що Угорщина працює над, він сказав, переосмисленням свого статусу членства в НАТО. Чию позицію тоді декларував Віктор Орбан? Тому що ем, виявляється, що сама громада, сама нація угорська, вона досить проти таких заяв прем'єр-міністра.
Е, безумовно, ви маєте рацію. І, до речі, е, керівник, очільник Європейської е, партії е, Манфред Вебер якраз про це дуже е, добре заявив, що Орбан є головним таким творцем фейк-ньюсів. дев'яносто дев'ять відсотків, про що говорить Орбан, це фейк-ньюси. Тобто це не відповідає е, дійсності. І слава Богу, що вже значна частина населення Угорщини це вже почала розуміти.
Ну, треба зазначити, що з липня по грудень двадцять четвертого року е, Угорщина буде головувати у Раді Європи і враховуючи її результати виборів, оцих, які відбулися, і загалом тих заяв і рішень, які декларує Віктор Орбан, наскільки серйозно хитається зараз під ним оце управлінське, могло б, яке б могло би бути дуже потужним, крісло і ці важелі. Да? От наскільки він сам до себе підірвав довіру, тому що звучать а, розмови про те, щоб позбавити відверто Угорщину а, м, права голосу через оце його постійне блокування, накладання права вето і таке інше. Та? Наскільки, наскільки від слів можуть перейти до діла і Угорщині може прилетіти?
Так, так, уже, уже прилетіло, тому що дуже багато в Європарламенті і в Раді Європи, в Європейській комісії заявляють про те, що треба примінити так звану згадувану вам сьому статтю, яка говорить про те, що відсторонити від голосування орбанівське керівництво. Я думаю, що навіть якщо Орбан чисто символічно буде очолювати там Європейську Раду, так, починаючи з першого липня поточного року, він щось натворити, так, він буде там дуже багато кричати, буде дуже багато там говорити, але сили у нього не буде реальної, тому що те, що він заявив, що він займе Брюссель, даруйте, Європейська народна партія Урсули фон дер Лайєн,
Повітряна тривога. Пане Тіборе, я одну секунду перепрошую, вибачте, що я перебиваю. Глядачам скажу, у Києві також прозвучав сигнал повітряної тривоги. Це означає, що мусите спуститись в укриття і подбати про свою безпеку, тому що повітряні сили повідомляють про те, що є загроза е, атаки повітряної, можуть летіти ракети. Бачите, що фактично додалась ще й Полтавська область до попередньо мною згадуваних, які пофарбовані в червоний колір. Загалом шириться тривога вже Вінницька, Вінницька, Черкаська, Київська області, столиця у тому числі. Тому, будь ласка, подбайте про свою безпеку. Ми ж поки продовжимо розмову. Пане Тіборе, вибачте, що я перериваю, але мусила глядачам сповістити.
безумовно, безпека – це найголовніше. В Україні ми живемо в такий час, тому дякую за інфо, таку інформацію.
Живемо в такий час, так.
Так, тому Європейська народна партія виграла ці вибори, як там не було. Так, праві радикали там отримали декілька голосів, але вони очолити Європейську Раду, очолити Європарламент аж ніяким чином не зможуть, слава Богу. Тобто так, будуть певні реверанси від Орбана, йому вже ж нікуди не, не дітися і вже не той вік. Тому Я думаю, що нам побоюватись не потрібно, нам потрібно і далі робити своє, далі рухатись в євроатлантичному напрямку, співпрацювати з сильними європейськими країнами, в першу чергу з Німеччиною, і, звісно, налагоджувати зв'язки з новою е, інтелігенцією, з новою політичною силою, яка формується і вже фактично сформувалась в Угорщині.
Ну, я думаю, що Орбан зараз буде використовувати всі наявні в його рукавах козирі для того, щоб збити пил у цьому новому політику, який фактично з таким результатом проявився.
Безумовно, і не тільки його, але і інших, як хто він багато великих міст програв, даруйте, в, в західному регіоні Угорщини, Дюр, де є завод Ауді, ніхто не очікував. Представник урядової партії Фідес програв, а виграла опозиція. І так у багатьох е, містах і багатьох інших е, селищах. Тому е, дійсно, але будемо сподіватися, що ті демократичні е, сили е, не зможна буде е, зупинити, тому що як би там Орбан не хотів, до речі, він потратив, якщо брати, найбільшу кількість ресурсів, грошей в Європейському Союзі на ці е, вибори. Шалені гроші, шалені гроші були.
На антизахідну політику. Я сьогодні читала в засобах масової інформації, що, зокрема, на антизахідну політику.
Так, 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 згідно так, згідно так. Е, але даруйте, це ж ніяким чином е, нічого йому не принесло. Він навіть е, вимушений був зняти з е, виборів е, ставленицю з Будапешті, яка спочатку е, була е, прес-секретарем у Орбана, потім заявилась на е, кресло мера Будапешта. Вона з тріском, тому що був такий низький рейтинг, що вона навіть перед виборами зняла свою кандидатуру.
От така політична ситуація. Водночас Петер Сіярто підтвердив, що угорська делегація буде представлена на глобальному саміті миру. Він от відбудеться п'ятнадцятого-шістнадцятого червня. Звісно, Україна з певним хвилюванням до цього саміту зараз підходить. Знаємо про підписані певну кількість безпекових угод. Передуватиме цьому саміту ще і саміт джі сім, який також відбудеться напередодні глобального саміту миру. На що розраховувати і чого очікувати від угорської делегації, представленої Петером Сіярто, тому що він сказав, що вони, звісно, поїдуть, але дуже вже вони занепокоєні, чи то їм не подобається, чи то розчаровані вони, що Російської Федерації не буде на цьому саміті представлено.
А що він міг сказати? Оцю заяву він зробив у Санкт-Петербурзі, в Росії, і даруйте за дві, два роки там і три місяці, да, повномасштабної рашистської агресії, Сіярто вісім разів відвідав Росію. Україну відвідав всього один раз. І то в Ужгороді він влаштував таку бондіняну, яка взагалі нікому не потрібна була. Тому дійсно він буде там говорити про, в лапках, що він є представником сторони миру, партії миру, але дуже добре один угорський опозиціонер сказав, якщо б дослуховувались до цієї партії миру, а й то, що рекомендує Сіярто з Орбаном, напевно, уже українці були, даруйте, що так скажу, в могилі. Тому е, не потрібно ніяким чином довіряти ні Сіярто, е, ні Орбану, е, ніякий це, це вони не сторонники миру, е, вони є е, сторонниками партії Єдиної Росії.
Ну, а на противагу ж глобальному саміту миру китайці зорганізовують також і, і новий якийсь мирний план, і там і все таке інше. Як коментують в Угорщині, зокрема Орбан і його поплічники, ем, ініціативи китайські, скажімо?
Фу. Е, у них дуже, так би мовити, налаштовані зв'язки з Китаєм. І, звісно, Орбан позитивно відноситься до Китаю. А що він може зробити? Угорщина дуже слабенька країна. І якщо так, бо ну, в травні Сі Цзіньпін відвідував якраз Угорщину, там було дуже багато пообіцяно, а потім нічого фактично з цього не вийшло. Тобто тут Орбан виконує сугубо такого китайського пропагандиста в Європейському Союзі, тому що ніхто на це не погоджується. І просто Орбан уже настільки ізольований, що у нього немає ніякого руху е, ні вперед, ні наліво, ні направо е, в Європі. І він якраз е, знаходить е, такі подібні до нього автократичні, авторитарні режими. режими.
Спасибі величезне вам за розмову, що ви долучилися. Дякую щиро. Глядачам нагадаю, Тібор Томпа, голова угорської громади Києва, був з нами на зв'язку. До зустрічі в наших етерах. Спасибі величезне.
Дякую вам.